Друзі, вітаю вас! Скоро Великдень і хочу запропонувати вам рецепт швидкої творожної паски без дріжджів. Це швидкий варіант пасочки, у кого немає часу на дріжджове тісто, але хочеться домашнього смаку. Для тих, хто перший раз на цьому каналі, хочу пояснити, що тут ми оптимізуємо рецепти під менш калорійні, але так, щоб вони залишались смачними. Тому на відео присутні цукрозамінники, але якщо для вас не актуально зниження калорій, ви можете просто цукрозамінники замінити на цукор. Ці пасочки мені дуже сподобались по смаку, і поки є час до Великодня, якщо вам не терпиться вже їх скуштувати, зробіть їх як булочки, як кекси і використайте на перекус чи на сніданок. Рецепт паски доволі простий. Нам знадобиться сто вісімдесят грам кисломолочного сиру, я взяла знежирений, а можна взяти ще п'ятивідсотковий, або більш жирний, якщо калорії не мають значення. Два яйця і п'ятдесят грам сметани, в мене п'ятнадцять відсотків жирності. двадцять п'ять грам вершкового масла кімнатної температури. Оскільки паска – це солодка випічка, то знадобиться десь сто п'ятдесят грам цукру. Я буду використовувати цукрозамінник. Я взяла частину еритритолу і частину стевії, бо я не дуже люблю випічку, де тільки еритритол. Далі трошки солимо, додаємо ваніліну і взбиваємо все погружним блендером. Намагайтесь збити все до однорідної консистенції, щоб у вас в випічці не було шматочків кисломолочного сиру. На цю масу нам знадобиться сто п'ятдесят грам пшеничного борошна. Але я взяла не сто п'ятдесят грам борошна, а сто, і зараз покажу, як збільшити кількість білку у випічці. Одну третину борошна, тобто п'ятдесят грам, я заміню на казеїн. Казеїн – це частина молочного білку. Для випічки я купляю чистий казеїн без якихось смакових добавок. Але казеїн легше, ніж борошно, тому він додається по об'єму. Замість п'ятдесяти грам борошна я додала тридцять грам казеїну. І залишилось додати п'ять грам розпушувача. На свій смак додаємо сухофрукти, цукати, шоколад. В моєму випадку це двадцять грам родзинок і двадцять грам журавлини. А ще в пасках я обожнюю лимонну чи апельсинову цедру. Цедру знімаю овочечисткою, а потім ножицями ріжу на шматочки. А ще за вашим бажанням сухофрукти можна вимочити в алкоголі. Перемішали, щоб всі елементи розподілились рівномірно, і можна вже розкладати по формочкам. Формочки я брала самі маленькі, по сімдесят міліметрів в діаметрі, а тіста вийшло по сто сорок — сто п'ятдесят грам на пасочку, яке я накладала в формочки мокрими руками.
Випікати при температурі сто вісімдесят сорок п'ятдесят хвилин, в залежності якого розміру пасочки. Що стосується глазурі, я вирішила поекспериментувати і взяти найпопулярніший рецепт з Тіктоку, де використовується желатин і цукор, але на цукрозаміннику мені не сподобалось, тому що еритритол, він хрустить на зубах і він не був такий еластичний, як на цукрі. Тим, кому цікавий цей рецепт, я пропишу в описі, можете на цукрі спробувати, але на еритритолі не пробуйте, мені не сподобалось. Як низькокалорійну альтернативу можу вам запропонувати класичний рецепт, коли взбиваються білки, а замість цукру пудра з еритритолу. От там виходить добре. А от другий експеримент порад з Тіктоку стосовно квітів з маршмеллоу мені дуже сподобався. Треба взяти тоненький маршмеллоу і порізати бажано манікюрними ножицями, щоб пелюстки були більш акуратні, п'ять пелюсточків, і скласти це у квіточку. Якщо маршмеллоу буде липнути, то пальці можна опускати в кукурудзяний крохмаль. Всередину квіточки можна ще прикріпити цукрову бусинку. Ще можна додати трохи присипки і виходять доволі такі ніжні, симпатичні пасочки. Вони м'якенькі, дуже ароматні завдяки цедрі і ваніліну. І, звісно, дуже смачні. Тому спробуйте і гарних вам свят!